Отже, пропоную вам розпочати зустріч з короткого огляду, тож пригадаємо, яке відношення усвідомленість має до музики.
So we're going to start with a brief review. So what does mindfulness have to do with music?
Одне з найпопулярніших визначень усвідомленості, нагадую, це приділяти увагу певним чином навмисно, в даний момент і без засудження чомусь конкретному.
So one of the most popular definitions of mindfulness is paying attention in a particular way on purpose in the present moment and non-judgmentally.
А потім, якщо ми врахуємо, що наші органи чуття завжди обробляють теперішній момент, і ми з вами використовуємо слух для обробки музики і інформації про теперішній момент, ми можемо зробити музику вправою на уважність, щоб ми розвивали нашу навичку уважності, спрямовуючи свою увагу на те, що ми називаємо якорем.
And then if we consider that our senses are always processing the present moment, and we use hearing to process music, we can make music a mindfulness exercise. So we cultivate a state of mindfulness by directing our attention to what we call an anchor.
І ці якоря можуть включати щось на зразок вашого дихання, кроків, або звук чи музика.
And these anchors can include something like your breath or footsteps or a sound or music.
А потім, коли ваш розум блукає, ви просто повертаєте його на якір.
And then when your mind wanders, you just bring it back to the anchor.
Тож, якщо ви думаєте про свій розум як про корабель, хвилі постійно вас кудись несуть, кудись рухають корабель у всіх напрямках.
So if you think of your mind like a ship, the waves are constantly moving the ship in all kinds of directions.
І це дуже схоже на те, як ваші думки, вони завжди кудись ідуть, вони завжди активні, вони завжди вас кудись несуть, блукають.
And it's similar to how your thoughts are always active. But when we have an anchor to focus on, just like a ship has an anchor, we can help ground ourselves in the present moment.
Але коли у нас є якір, на якому ми зосереджуємось, так само, як у корабля є якір, ми можемо допомогти собі залишатися тут і зараз, в теперішній момент, зафіксуватись десь. Однак це так, коли ви медитуєте.
However,
Існує помилкова думка про те, що вам потрібно звільнити свій розум від усіх думок.
so when you meditate, there's a misconception that you have to empty your mind of all thoughts.
Однак це неможливо, і я думаю, якщо ви пробували практикувати медитацію, ви знаєте про це.
However, this isn't possible. And it's important to consider that one study says that our mind generates 4,000 words per minute, and we have approximately 48.6 thoughts per minute, or about 70,000 thoughts per day.
Важливо враховувати, що одне дослідження говорить, що наш розум генерує 4000 слів на хвилину, і ми маємо приблизно 48,6 думок на хвилину, або близько 70 тисяч думок на день. Тому, як ви розумієте, якщо ваш розум існує, якщо ви медитуєте і ваш розум блукає, це нормально.
So if you're meditating and your mind wanders 1,000 times, you just bring it back to the anchor 1,000 times.
Просто важливо повертатися до якоря. І мені подобається цитата з цієї книги, що твої думки не стрибають, тому що ви не вмієте медитувати.
And I like this quote from this book. Your thoughts aren't jumping around because you're a failure at meditation.
Вони стрибають і виникають, тому що це природна частина життя.
They're jumping around because it's just a natural part of life.
Пам'ятайте, будь ласка, про це. Ну, це лише два приклади того, чому уважність важлива, і я думаю, ви можете також це прочитати на слайді, прочитати ще кілька цитат, які я для вас підготував з книги.
So these are two examples of why mindfulness is important. And Natalia, I think you can just read this quote from last time, the one on the left. The one on the left.
І також тут є цитата, яку ми бачили під час минулої сесії.
So mindfulness can help you calm mind that can lead to negative emotions.
Отже, як заспокоїти свій розум, прибрати ці негативні емоції. І також тут є ще одне дослідження з 2010 року, в якому взяло участь 2000 учасників, і всі ці учасники мали айфони, і вони отримували повідомлення у будь-який рандомний момент протягом дня.
And then this other study from Over 2,000 participants, and these participants all had iPhones, and they would get a message during random times during the day.
І повідомлення запитували у них, а як ти зараз почуваєшся, а що ти зараз робиш, і чи думаєш ти про щось інше, ніж про те, що ти зараз робиш.
And the messages would ask, how are you feeling right now? What are you doing right now? And are you thinking about something other than what you're currently doing?
І в цьому дослідженні результати показують, що розум часто блукає, і що рівень щастя був нижчим, коли розум блукав.
And in this study, the results show that minds often wander and that happiness levels were lower when minds wandered, even if you were thinking about pleasant thoughts.
Навіть якщо ви думали про приємні думки, але робили щось інше, тому ми намагаємось використовувати музику в цьому курсі, як під час наших зустрічей, як приємний досвід у теперішній момент.
So we're trying to use music in this course as a pleasant experience in the present moment.
Тому ми зараз поговоримо про деякі практичні вправи, які ви можете використовувати, але як і минулого разу, під час минулої сесії, я хочу нагадати вам, що інколи уважність і медитація можуть посилити стрес.
So we're going to talk about some practical exercises now. But like last time, I want to remind you that sometimes mindfulness and meditation can intensify stress sometimes.
Тому вам важливо шукати баланс і обирати те, що працює саме для вас. Будь ласка, пам'ятайте про те, що все, що я пропоную, це лише моя пропозиція, вам не обов'язково брати у цьому участь.
So as we go about this, please keep the following in mind. Everything I suggest is only a suggestion. You do not have to participate.
Ви можете в будь-який момент зупинитися, ви можете припинити, якщо вам погано або щось іде не так.
And you can choose to stop or leave at any time. If you feel unwell in any way, stop practicing.
Ваші очі можуть бути закритими, можуть бути відкритими, ви можете
Sometimes people meditate and they
продовжувати слухати мене, але не робити разом зі мною вправу.
Some people meditate and they don't feel great, and they think if I just keep going and keep going, it'll get better.
Будь ласка, звертайте на це увагу. Якщо я просто продовжуватиму, то стане краще, ви можете думати так, але іноді це не так, іноді краще зробити перерву.
But in that case, you need to take a break. And then Natalia, can you just read the list on the right?
Будь ласка, нагадаю вам також про те, що ви можете обирати свої власні пісні, практикувати це з кимось.
So this is our first activity, and I'm just going to imagine music.
Отже, наша перша діяльність, активність – це ми будемо просто з вами уявляти музику.
So this study in 1997, they had participants either listen to music or imagine music.
Є дослідження 1997 року, в якому учасники або слухали музику, або уявляли музику. І в цьому дослідженні цим учасникам вимірювали мозкову активність їх за допомогою спеціального апарату.
And they measured participants' brain activity using an EEG.
І мозкова активність була майже ідентичною у тих, хто слухає музику, і тими, хто уявляє музику.
And there was almost identical brain activity between those listening to music and those imagining music.
Тому, коли ви не можете слухати музику, наприклад, якщо ви забули свої навушники вдома, або у вас є лише кілька хвилин до зустрічі і у вас немає можливості зараз послухати музику, або будь-яка інша ситуація, спробуйте уявити музику та подивіться, що станеться.
So when you can't listen to music, like if you forgot your headphones or you only have like a few minutes before a meeting, for example, try imagining music and see what happens.
Іноді я йду бігати і не слухаю музику, але я пробую її уявляти.
Sometimes I'll go for a run and I won't listen to music, but I imagine music.
І просто уявляючи музику, я відчуваю більше енергії та більше мотивації, коли я біжу, ніж коли я роблю без цього.
And just by imagining music, I feel more energy and more motivation when I run.
Тому візьміть, будь ласка, зараз собі приблизно 30 секунд і просто уявіть свою улюблену пісню.
So take about 30 seconds and just
Та напишіть, що ви відчуваєте у чаті, якщо ви бажаєте цим поділитись. Мені буде дуже це цінно і приємно. І щоразу, коли ви будете готові, ви можете написати про це в чат, свої якісь спостереження. Загалом пишіть так. Хтось мені також згадував про засинання, але зазвичай ми не хочемо засинати в навушниках, і якщо у вас немає можливості заснути, якось послухати музику і потім дістати навушники, ви можете просто собі уявляти цю музику. Цікавим способом заснути є уявляти розслабляючу пісню, тому зараз я вам покажу серію зображень. Це буде вже наступна вправа. І, будь ласка, подумайте, що містять наступні зображення, пов'язане з музикою та розслабленням. Це, до речі, на першому зображенні ви зараз побачите, ось це кіт моєї мами, його звати Стенлі. Як ви думаєте, напишіть у чатику, що спільного у кота і музики та розслаблення? Як ви думаєте? Отже, чи можете ви зараз зрозуміти для себе, що є такий цикл, яким я хочу з вами поділитися, і це спільне, що є у кота і музики, тому що кіт, коли мурчить, він хоче розслабитись, але ми також розслаблені, тому що ми мурчимо, але ми не коти. Тож людським еквівалентом муркотіння є дзижчання чи спів. Тож я хочу звернути вашу увагу на цю частину цитати, а потім я попрошу вас прочитати це і зробити одну ще вправу. Отже, вібрації, які видають коти, коли мурчать, вони стимулюють, і в принципі вібрації будь-які, вони стимулюють блукаючий нерв. А це основна частина нашої парасимпатичної нервової системи, чи решти, яка перетравлює частину нервової системи. І це найдовший нерв у тілі, який з'єднується з ключовими органами, залученими до стресу та реакції на розслаблення. Тому це створює постійний зворотній зв'язок розуму та тіла. Така собі петля, де органи передають ці відчуття в мозок. А потім мозок передає електричні імпульси до органів. І ви можете побачити на зображенні, наскільки далеко нерв Вагаса простягається по всьому тілу. Тому це дослідження, яке мені дуже подобається, я хочу, щоб ви також звернули на нього увагу. В ньому були учасники, які співали ом або С і деякі там інші звуки. І поки вони це робили, вони просканували свій мозок за допомогою спеціального апарату і виявили, що повторення М призводило до значної дезактивації ділянок мозку, залучених до реакції на стрес.
While they did that, they scanned their brains using an fMRI. And they found that by chanting Om, it resulted in significant deactivation of brain areas involved in the stress response.
Тож ми можемо з вами зробити висновок, що якщо ми будемо проспівувати S тричі, а потім ми будемо співати з вами ще М тричі, і просто зверніть увагу, будь ласка, на те, як ви почуваєтесь, коли це робите.
So we're going to chant 3 times and then Om 3 times, and just pay attention to how you feel as we do that.
І можете, будь ласка, прочитати також те, що бачите на екрані.
And Matthias, can you lead us through that?
Давайте з вами спробуємо зараз тричі зробити М, тричі зробити S і потім відслідкувати, як вам взагалі, як ви почували себе в цьому.
Let's do 2 and then Om, and then we'll ask them how each felt. Yeah, so how did you feel as you did that in the chat?
Отже, можете також написати про це, будь ласка, в чаті, як вам це було.
So for those of you that work with children, this could be a really good exercise.
Для тих з вас, хто працює з дітьми, це може бути справді гарною вправою, щоб ви могли використати це перед початком уроку, наприклад, або всередині уроку, як спосіб заземлення.
So you could use this before the class starts or during the middle of a class as a grounding exercise.
І ви можете зробити з цього навіть гру для маленьких дітей, спробувавши різні звуки.
And you could even make a game out of it for young kids by trying different animal sounds and see which one is the most common.
Різні звуки тварин, подивитись, який з них найпоширеніший, щоб ви могли поекспериментувати та спробувати, наприклад, який звук видає свиня, який звук видає корова, який звук видає курка, спробувати програти ці звуки.
So you could experiment and try what sound does a pig make, and what sound does a cow make, and what sound does a chicken make. And
І я вважаю, що корова найбільше насправді розслабляє, це мій власний досвід, тому що ти, коли мукаєш як корова, то насправді відчуваєш вібрацію навколо своєї голови.
I think a cow is the most relaxing when you hear her go moo, you really feel the vibration around your head. So let's try that. I'm going to get up there and go moo.
Тож можемо спробувати.
All right, so we're going to go to
Давайте зараз спробуємо відіграти звук корови, трошки її помукати.
our versus
Гаразд, давайте <laughs> ходити далі
so
до нашої криниці.
we're going to take that humming and apply it to music.
Зараз я пропоную вам понаспівувати, застосовувати своє наспівування до музики. Отже, зараз я налаштую, підключу, щоб ви могли бачити цей звук, який я хочу вам почути, цей звук, який я хочу вам дати.
I have to unshare so I can do share sound. All right, so the first exercise, we're just going to hum along to a specific instrument.
І це перша вправа, в якій ми збираємось з вами прослухати просто якийсь конкретний інструмент.
So we're going to hum along to the cello.
Тож ми будемо наспівувати з вами під віолончель, а потім наступна вправа – це будемо просто наспівувати та співати довгі ноти пісні, тож це може бути будь-яка нота, яку ви собі обрали.
And then the next exercise is just to hum and sing long notes to the song. So it can be any note that you hum. And then the third one, which we'll skip for now, is just hum your own line that you create.
Давайте та. А третя – це та, яку ми пропустимо, це просто наспівування вашої власної лінії, яку ви створюєте, щоб насправді намагатися отримати цю вібрацію навколо вашої голови.
So you're really trying to get that vibration around your head.
А потім, коли ваш розум буде блукати, просто поверніть себе до цього гудіння, яке ви зараз попрактикуєте, і ваше гудіння буде основним якорем.
And then when your mind wanders, just bring it back to the humming. The humming is your anchor. And we're going to To our third exercise, music
І ми збираємось ходити до нашої третьої вправи. Тут буде грати різна музика, тож я буду називати вам цю вправу життя ноти і пропоную вам так само, як і я буду програвати ноти, так само і вам пропоную намагатись почути всі різні частини однієї ноти і спробувати їх програти.
So the first one I call the life of a note exercise. And you play a long note and you just try and hear all the different parts of the note. So is it
Чи ця нота голосна, чи вона тиха, як довго вона триває, яка її висота цієї ноти, як вона змінюється.
loud? Is it soft? How long does it last? Does the pitch of the note change?
Якщо ви не граєте на інструменті, ви можете робити це, коли ви, наприклад, мугикаєте або співаєте, або можете навіть плескати просто в долоні, або використовувати створювати різні звуки за допомогою підручних інструментів.
And if you don't play an instrument, you can do this when you hum or sing, or you can even clap or just create different sounds. So you could
Ви можете постукати у вікно, можете постукати об стіл, ви можете взяти склянку і вдарити по ній, можете взяти виделку і нею якісь звуки повидавати.
tap the window, or you could take a drinking glass and hit it with a fork. And you just try to really appreciate every single part of that note.
Намагайтесь просто по-справжньому оцінити кожну частину цієї ноти. Отже, зараз я вам покажу приклад того, як я граю і оцінюю ці ноти на саксофоні.
And so I'm going to show you an example of me playing saxophone, and just try and appreciate every tiny bit of each note.
Просто спробуйте оцінити кожну крихітну частинку. Давайте послухаємо. Так, да. Отже, деякі ноти вам можуть не здаватися якимось гарними на звучання.
So some of the notes may not sound pretty, but the point is that you're focusing your attention to get every detail you can out of the note.
Але справа в тому, що ви зосереджуєте свою увагу, щоб витягти з ноти кожну деталь. А потім, зараз давайте зробимо нашу другу вправу, вона буде полягати в тому, щоб грати або співати одну ноту кілька разів, а потім щоразу, коли ваш розум блукає, ви будете повертатись до цієї ноти, тому нота, яку ви граєте, є вашим якорем.
And then the second exercise is to play or sing one note repeatedly, and then whenever your mind wanders, you bring it back to that note. So the note you are playing is your anchor.
А потім остання частинка цієї вправи – це саме те, коли ви за винятком ви граєте коротку ноту.
And then the last one is the same thing, except you're playing a short note.
Отже, якщо у вас зараз із собою є інструмент будь-який, ми можемо взяти одну хвилину і просто виконати будь-яку з цих трьох вправ, щоб, наприклад, якщо у вас є гітара, ви могли просто зіграти
So if you have an instrument with you now, we're going to take 1 minute and just do any of these three exercises. So if you have a guitar, for example, you could just play an open string for a minute and focus on that.
свою якусь ноту, зосередитись на цьому. Або якщо у вас немає ніякого інструменту, ви можете просто поспівати.
Or if you're singing, you can just sing between two notes repeatedly.
Ви можете заспівати ноту між двома нотами неодноразово, або ви можете навіть плескати в долоні, або взяти будь-які ложки, постукувати по столу, ну, що завгодно.
Or you could even clap or tap on the table repeatedly. So let's try that for about a minute now.
Давайте спробуємо це попрактикувати приблизно десь одну хвилину, гаразд? І можете поділитись в чаті своїми відчуттями, як вам взагалі відчувалася ця практика.
And you can put in the chat how that
Знову ж, будь ласка, діліться. Я хочу нагадати вам, що, ймовірно, ви будете відчувати себе краще, коли будете робити це протягом кількох хвилин, а не лише одну хвилину.
And it will probably feel different when you do it for a few minutes as opposed to just 1 minute. But just to remind you what you're playing, you are creating your own anchor rather than listening to someone else play.
Але просто, щоб нагадати вам, що ви граєте, в це ви створюєте свій власний якір, ви не слухаєте когось іншого, хто грає, а пробуєте це зробити самі.